Громадська акція «Живий ланцюг». Так о 8 ранку почали відзначати День Соборності України.
В акції взяли участь близько 400 кіровоградців. Взявшись за руки, утворили живий ланцюг по обидва боки мосту через Інгул. Організатори заходу, кажуть, розраховували переважно на молодь.
Сьогодні молодь об'єднається в живий ланцюг, як приклад того, що як 20 років тому назад від Києва до Львова люди показали, що Україна у нас єдина, соборна, вона не ділима, не ділиться ні на захід, ні на схід.
Молоді активісти роздавали усім присутнім стрічки та прапорці з національною символікою. Переконують, зібралися на 8 ранку в вихідний у снігопад на добровільних засадах.
От ті, хто прийшли зі мною, це всі студенти Кіровоградського національного технічного. Нам вчора сказали, що ну ви знаєте, що сьогодні таке свято. Ми сказали, так, звичайно. Ну якщо ви можете, прийдіть, допоможіть. А всі, хто прийшли, на добровільних засадах прийшли.
Утворивши живий ланцюг, учасники акції вирушили колонною по місту і приєдналися до мітингу біля пам'ятника Шевченку.
Зараз дуже багато різних людей, різних політичних сил під впливом політичних факторів починають знову розмови, яким взагалі немає місця, не має бути місця в нашій державі. Україна єдна, вона має бути єдина, і в цьому наша сила.
За годину на площі Богдана Хмельницького розпочався молебень за соборну Україну.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Після молебню у рамках акції до Дня Соборності прозвучав гімн. У небо запустили жовті та сині повітряні кульки, склали карту України.
Об'єднати частини України тут можна було власноруч за допомогою пазлів.
Утворивши ще один живий ланцюг навколо пам'ятника Богдану Хмельницькому, учасники акції вирушили до пам'ятної дошки В'ячеславу Чорноволу, пам'ятникам Тарасу Шевченку та Володимиру Винниченку. Дарина Романська, Володимир Волок, Геннадій Зорін. День за днем.